Відмінна пропозиція. Автомобіль свіжий з мінімальним пробігом. дві тисячі дванадцятого року, сто сорок дві тисячі кілометрів пробігу, потужний бензиновий атмосферний двигун об'ємом три і шість літра на повному приводі з надійною класичною автоматичною коробкою передач. Ось такий Volkswagen Touareg, який є наразі в наявності. Подивись, рестайлінгова оптика, класні диски, чорні, глянцеві, гарна літня гума Pirelli. Є в нас панорамний дах, салон у відмінному стані, збережений, все як ти полюбляєш, як самий гарний коньяк. Подивись, в якому кольорі цей салон. Пам'ять сидіння водія присутня, підігрів дзеркал присутній, повний склопакет присутній, автосвітло, датчики дощу, шкіра у відмінному стані, ніяких нарікань, нічого немає. Панорама працює, вибір режиму руху, запуск двигуна кнопкою, безключовий доступ. Бачите, сто сорок дві тисячі пробігу, передні, задні парктроники, клімат-контроль є, камеру можна довстановити. І що тобі ще потрібно? Тобі треба всього-навсього сім тисяч доларів авансового внеску, щоб цей Touareg, який зараз позаду мене, став твоїм. Придбати ти його можеш, приїхавши до нас за адресою місто Київ, вулиця Павла Усенка, вісім. Подивись, як гарно він виглядає. Ось цей Touareg дві тисячі дванадцятого року з бензиновим двигуном і ось, ось таким ключиком стане твоїм за сім тисяч доларів авансового внеску в кредит або в лізинг. Не прогав можливість, приїжджай за покупкою до нашого автосалону.